Ну що ж, народ, всім привіт! Закінчили оприскування нарешті, побризкали вже і сою, і кукурудзку, і соняшник, усе. Прицеп передав вже нашим колегам, вони будуть їхати добризкати своє, щоб менше кататися з бочечкою. А ми з вами приступимо до ремонту метазика. І вже з сьогоднішнього дня будемо більш тісно підходити до ремонту того трактора, так що рухаємося в гараж. Ну що ж, трошки вже з роботою розгодинилося і маю час приступити до продовження ремонту цього трактора. Було проведено невеличкі операції по ньому, такі підготовчі, скажімо так. В попередньому відео трошки я про нього розповідав. Коротенько пробіжимо, ось лежить плита. І проблема в тому, що не годяться зовсім втулки. І до того паралельно ще перевіримо стан підшипників на полосах, ті, що стоять всередині, і також вал отбора витягнуть, і поки не буде тут масла, буде зручний доступ, перевірити, як поживають там ленти вала отбора, тому що трошки він погано крутить. Як в тому році пробували копати картоплю, то з картоплекопалкою погано він працює. Так, по нашій роботі. Все тут саме таке неприємне по розбиранню вже проведено. Зараз задача злить мастило, порозбирати тормоза, повикручувати стакани. І тому що, щоб добратися нам до підшипників, потрібно витягувати шестерні. Тому починаємо розбирати тут і бачу, що підшипник тут все. Як він тут ще доїздив своє, навіть не уявляю. Ну, хоча він тут ж на ньому ж не теліпається. Теліпається всередині.
Ну що ж, трошки поморочившись, цю сторону розібрав. Зараз треба буде іншу сторону піддомкратити і під чулком вимостити, чим-небудь вимостити, да. Щоб можна було починати вже іншу розбирати. Також прийшлося ставити половісь назад, щоб зняти ступицю, бо підшипник той сепаратор розсипався і він не годиться. Кришка тут на полосі краще, ніж на тому тракторі. Тут дивіться, скільки стоїть, крім того, що тут два сальника стоїть, ще й стоїть в самій кришці кілечко ущільнююче. То тут кришечка, звісно, солідна. Так, народ, розбомбив і ту сторону. Ситуація ідентична по цій стороні. Зараз почну собирати праву сторону. Недаром витягнув правий стакан, тому що права сторона була, ліва сторона без шайбів регулювачних, на правій стороні по 9 шайбів. І дивитися по шайбах регулювати, щоб трошки планетарку посунути до хвостовика, тому що, ну, блін, 9 шайбів це у нас 5 стоїть, це здається багато, а тут 9 взагалі стоїть, то понятне діло, що мост цей не вийде ніколи. Ну що ж, народ, в процесі збирання у нас з'явилися нові додаткові проблеми. Дивимося. Бачимо корпус планетарки, ну не бачимо корпусу під підшипник, а він ось. О. Дивіться, як ловко відлупило. От така у нас тут є зараз проблемка. Це вже я почав собирати і бачу, що в мене тут підшипничок висить кривенько. Тільки торкнувся до того підшипничка і все відвалилося. Ось така проблема. Така у нас вже було, така практика у нас вже була на іншому тракторі давним-давно. І ось тут так само. Ну, знаю, що в нас тут хлопці вже таку проблему вирішували, ті, що займаються токарними роботами, тому зараз розбирається ліва сторона. І будемо <clears throat> з ними розмовляти і відправляти до них, якщо ж вони таке зроблять. Тому що Неочікувано така проблема під'їхала. Взагалі ніхто не цей. Добре, що стакан витягнули, якби не витягнув, ніхто не витягував стакан, то можливо так би воно там і далі б і поїхало, ніхто б про це не знав. Ну, це таке. Бачите, не думав, що витягнув стакан, і отака ситуація вималювалася. Ну, ще побачимо, що буде з лівої сторони, так що зараз включив руки і погнали розбирати ліву сторону. Не звертайте увагу, що болти такі довгі, які знайшов, головне, щоб по різьбі підходили. Ну, з цієї сторони, скажу вам чесно, це виглядає капітально. І оцей маленький корпус стакан під тормоза, колечко, те, що було у стаканові, да, капітальне, там як нове. Щас, підождіть. Секунду. Ось у тому. Колечко це взагалі, наче його вчора поставили. Капітальніше. І сальники також почувають себе прекрасно. Ніде, як бачите, з цієї сторони ні капелиночки. Так як з цієї сторони текло, то тут ні капелиночки зовсім. І тут кільця всередині дивлюся, що також, можливо, одна поміняю, а ця одна виглядає дуже хорошо. І тормозо тут в нормальному стані. Бо може бути таке, що болти ті, що стоять тут рідні, може їх не хватать. О, все. Так. Витягуємо цю сторону. Це все викрутимо бігом. О, і тут є пластина, бачите? На чому ж воно там держало? Скільки тут? Дві. А там 9, ёлки-палки. Нехай так лежить одна і отак друга.
Ну да, прийдеться з тієї сторони по-любому викидати, бо вообще було. Ну, і думаю, це могло таке робитися перед продажем колись. Бо ти з цього купляв, він сюди не лазив. Перед продажем, щоб не ви просто мост і все. Бо там, як подивитися щас на планетарку, там стан у неї бомбазний. Зуби на ній виглядають просто бомбазно. Опа! Ну, цей стакан всередині також. Нормально все, ціленький. Зараз витягуємо саме смачне. Та розбомбила його. Чи я сам витягнув, це інтересно. Щас. Так. Тут нічого ж не видно, нічого інтересного. Корпус. Давно не розбиралося, видно. Опа, ну. Фух, подужав. Щас народ терну рука. Ось така картина, дивіться. Зуби капітальніші, блін, наче вони не ходили зовсім, дивіться. Щас посвічу. О, дивіться, зуби капітальніші. Вообще, наче вони, блін, і не працювали. Ну да, на рахунок цього тут стан непоганий. Ну що ж, тепер осталося вияснити, чи зможуть нам зробити оту роботу. І оце таке, так що, народ, поки що на невизначений час з вами маю попрощатися. Трошки підробилося, ця сторона стоїть все чітко. Ну, да, більше всього також підшипники на планетарці також під заміну, тому що він, ну, там взагалі треба ним конкретно. Ну, якщо поки сюди поліз, треба робити все, що можна зробити. Тому що, щоб вже як потім збираєш і не думати про це. Оце таке, так що бачимо, да? Експлуатація пройшла нормально.
Ну що, все, що думаєте, в коментарі залишайте. Будемо читати і спілкуватися. Так що, народ, в наступному відео вже з вами будемо займатися тим, що збиратимемо все назад в зворотному порядку, так що потихеньку з вами побачимо. <clears throat> Так що, народ, вже в подальшому зустрінемося з вами, як будемо збирати все назад, якщо, звичайно, все буде добре. А то, можливо, ще з вами побачимося і на іншій роботі між відео по ремонту. Так що відремонтуємо і все буде нормально. Так що всім добра, будьте здорові, не забувайте, щасливенько, пока-пока.